Стірка стирається, це вже другий заміс. <laughs> Ну, то поскидаєш за день лахи, вже його на другий день не хочеться одягати. Треба переколошматити. <laughs> Зараз сьогодні сонечко таке гарне виглядає в віконечко. Вікно треба помити, бо ой, це після дощу, ну це страшний суд. Хіба ж це можна його, тільки дощ пройшов, так і вікна йде бігом мий, кругом хати бігай. Ну, це велике треба помити, бо ж в основному сидимо тут, а воно, ну, штора ж це що, відкрите окно, якби воно було закрите, так мені б його не так би було видно. А так видно ці капки, треба сьогодні помию. А на завтра дощ, тоді ще раз буду мити. <laughs> Ну, все одно треба помити, бо гидко дивиться. Зараз, мабуть, одягнусь да й піду. Так, вийшла мить вікно, а у дворі лазять бджели. <laughs> Казав один знаменитий українець: бджели. Мухи є мухи, а то бджели ще є. <laughs> Лазять гади по двору одне на одному. Ну що це таке? Весна. <laughs> Порядок. Обмацюрила трохи вікно. Чи надовго, ну хоч усередину мені буде більш-менш вигляд. І тут уже треба мить. Сонце це блиснуло, в літній кухні треба порядок до Пасхи навести. Там цілий день мені треба буде виділити, щоб облазити і стіни, і потолок, все на світі. Ну, щось погано помила откос. Щось мені не подобається, якісь плями. Що воно таке? На плитці якісь плями. Ну, хай ще раз чимось матону. Чимось іще раз матону. Як і обіцяла, даю вам посилання на сторіночку, де ви зможете замовити собі цибулини лілій, гладіолуси та тюльпани після вигонки. Я з ними співпрацюю вже, мабуть, четвертий рік. Лілії будуть квітнути уже в цьому році. Подивіться, які гарні цибулини. Кожна під номером. Картинку вам вивела на екран, які це саме сорти в мене лілій. Те, що треба. Просто клас. Я вам далі покажу відео з минулих років, як квітнуть у мене ці лілії. Ще тоді в мене тут у дворі ремонту не було. Відео старе я знайшла в архіві, але покажу.
Ось такі цибулинки гладіолусів, теж показую вам картинку, які це саме сорти. Кожна окремо йде цибулинка. Все приходить так, як має бути. І ось цибулини тюльпанів після вигонки. Тобто вони вже в цьому році відцвілись, квітка зрізалась, цибулинка викопалась і продається. Квітнуть будуть на наступний рік. Лілії Теогібрид – це все голландські сорти. Або ще на лілії кажуть деревоподібні. Так само і гладіолуси сортові. Тому швиденько переходьте на сторіночку, пишіть в особисті повідомлення і замовляйте. І обов'язково зберігайте цю сторіночку, тому що попереду <laughs> літо, в них буде дуже багато квітів.
Доброго дня! Розпочнемо продаж цибулин лілій, гладіолусів та тюльпанів після вигонки. Лілії та гладіолуси щойно отримали з Голландії. Ось так виглядає сама цибулина. Цибулина велика, має гарну кореневу систему. Лілії будуть квітнути вже цього літа. Та
Жара. Я ззаді з посадочним матеріалом. Опа. Це треба мені викопати піони, як вже вилазить. Що ми там сіємо? Укроп? Сіянці рядок тільки зроблю. Так же ж? Ну,
Сіє тут укроп, моркву.
Не вилазить, то вже його немає.
Я хочу ігрушку собі, тобі і мені.
Ігрушка тобі скоро Кіді Світ прийшла іграшки. Ідемо по молочко. Туня.
Ну, я пока.
Ходимо до мого улюбленого місця. Кімчі. Дуже класний рамен. Класна домашня ліпка. Ось така вонде в Чернівцях мені подобається. Ручна робота, сирнички дуже смачні. Знайшла з вишнями.
Мам, всередині.
Це таке не можна. Що ти понабирав собі? Це що таке?
Тільки ж такі так.
Ні, ми таке не беремо. Давай, відкладай іграшки на місце. Віднеси на місце. На. Ми це не беремо. Так. Це трішки інший вайб. Трогай рибу.
Чого? Не можна трогати.
Не можна трогати рибку, так? Добрий день. Ми знов до вас. Смачно? Берем?
Я просто попробую.
Так, а берем чи ні?
Ні. Солодке.
Бачите, шапка. Бачите, шапка.